Всім людям необхідна їжа. Здорова їжа дає людині сили, бадьорість і гарний настрій. А як приготувати їжу так, щоб вона була смачною і корисною, знають кухарі. Кухар – це людина, яка займається приготуванням страв. Харчування – невід'ємна частина життя людини, тому кухарі потрібні скрізь. І завжди. Кожен день кухарі годують дорослих і дітей. В самих різних закладах свій кухар є в школі, лікарні, дитячому садку. Велика кількість кухарів працюють в різних кафе, ресторанах, пунктах швидкого харчування. Люди цієї професії завжди були шановані в суспільстві, адже від них залежить престиж того чи іншого будинку, закладу. Люди з покоління в покоління передають традиції і навички приготування їжі. Однак для того, щоб бути хорошим кухарем, необхідно не тільки любити готувати, але й пройти спеціальне навчання. На курсах кухарів і в навчальних закладах майбутніх кухарів вчать тому, як правильно вибирати, нарізати і готувати продукти, а також як зробити блюдо красивим і апетитним. Кухарі не тільки зберігають всі традиції, а й додають нові рецепти, поради. Кожен гарний кухар хоче, щоб його страва отримала найвищу оцінку. Кухарі бувають різними. Кухар-кондитер готує солодкі шедеври, майстерно прикрашаючи їх. Кухар-технолог перевіряє якість вже готового блюда. Шеф-кухар виконує так само функцію адміністратора, але при цьому він повинен бути професіоналом найвищого рівня. Кухар – дуже відповідальна робота, адже він повинен багато знати, багато вміти, а також володіти певними якостями. Хороший кухар повинен мати фантазію, адже йому потрібно не тільки приготувати, але й красиво подати блюдо. І, що важливо, кухар повинен дотримуватися чистоти на кухні, інакше він може випадково зіпсувати їжу. Ну а головна якість справжнього кухара – наявність гарного відчуття смаку та нюху. Без хороших кухарів не було б усієї сучасної цивілізації. Тож давайте привітаємо усіх кухарів з їх святом. Нехай усі страви вдаються, а натхнення ніколи не покидає.